Зараз знаходимося на полі. У нас перший день жнив, поле озимого ячменю, сорт Ханелоре. Ну, на перше поле ще оцінювати тяжко, але врожай, думаємо, будемо непоганий. Ну, Ханелоре дало сприятливі роки, по 60 центнерів ми збирали. Це імпортної селекції сорт. Вирощуємо ми його вже на протязі цих 3 років. Має чудові показники, як натури і інші, тому ми зупинились більш на ньому. З вітчизняних вирощуємо ще дев'ятий вал є. Получається, два основних сорта озимого ячменю у нас. Під час бойових дій на цьому полі ріс соняшник. Конкретно на цьому полі було два прильоти таких, як кажуть, сильних. Були воронки, які ми засипали землею, КАМАЗами завозили, засипали.
Прилітали сюди і крилаті ракети, і С-300 прилітали. Працювали якби попри все. Спереді приїжджала ДСНС, розміновувало, перевіряли і ззаді заходили, обробляли, щоб в сроки попасти, щоб все зробити вчасно.
Поле нормальне, рівненьке, гарне поле, косити можна. Все вирівняно, гарно. Ну, та воно ж видно по стерні, по всьому, що воно нормальне поле. Ну, для цього года, для югів, то десь в районі 40 сипе, то це дуже хорошо.
Сівозміна на даному полі ячмінь по соняшнику. В принципі, для півдня України це стандартна сівозміна на даному етапі. Соняшник зернові, зернові ріпак.